Дуже добра, дешево в обслуговуванні. Генератор стоїть новий, радіатор новий, охолоджувальна рідина все норма, зроблена для себе. Їздила жінка, возила дитину в садочок, пробіг рідний, ніхто нічого не крутив, ніхто нічого не мив. Для себе, для дому то хватить по самі вуха.
Машинка на титанах. Двигун 1,3 бензин. Все ціленька по кругу. На хорошій гумі. З гарним салоном. Пробіг 113 тисяч. Кого буде цікавити, телефонуйте. Машинка варта уваги. Все ціленька, без нюансів. Є такі в продажі Сенс, Ланос. Машинка з двигуном 1,3 бензина. На гарних титанах, на хорошій резині. Машинка вся ціленька по кругу. Салончик гарний, не зачуханий. Пробіг в машині 113 тисяч. У машині як візуально, так і технічно нюансів взагалі немає. Пороги цілі. Машина без рижиків. Кого буде цікавити, телефонуйте.